Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні огляд найважливіших новин з Європи і світу. Ситуація стає все більш складною. Німеччина – це такий економічний гігант, стратегічний центр Європи, але в разі війни вона може стати перехрестям бойових дій. Давайте розберемося, чому це так небезпечно, що може статись. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Дякую за зворотній зв'язок, за ваш лайк та коментар. Отже, давайте почнемо з таких поганих новин для Німеччини, тому що в словах нещодавно міністра закордонних справ РФ Лаврова прозвучали такі прямі попередження. Німеччина – це одна з найнебезпечніших країн, якщо розглядати в разі масштабного конфлікту НАТО та РФ. Якщо хтось думає, що перебування на її території гарантує повну безпеку, то це хибна, друзі, думка. Центральне розташування в Європі робить саме Німеччину стратегічно вразливою. І в разі великої війни між НАТО та РФ територія може стати перехрестям бойових дій. Звичайно, це стосується не тільки Німеччини, а взагалі всіх країн НАТО, особливо Польщі, також країн Балтії. Велика економіка цієї країни, промислові потужності, стратегічні об'єкти, заводи та інфраструктура роблять також Німеччину потенційною ціллю для атак. Крім того, Німеччина – це член НАТО, а за статтею 5 в разі нападу на країну інші держави також повинні втрутитись, і це також підвищує ризик стати мішенню в конфлікті. Ще один фактор – це висока цільність населення. Великі міста означають більший ризик для цивільного населення. Наприклад, нещодавно близько 7 тисяч людей вийшли на антивоєнний марш у Берліні, об'єднавши різні групи противників призову, пропалестинських активістів і прихильників дружби з РФ. Плюс останні заяви Путіна лише підсилюють це напруження зараз. Хоча, друзі, панікувати не варто, на цей момент нічого не сталося. Важливо бути готовими до будь-якого розвитку подій. А сучасна ситуація, погодьтесь, нестабільна у світі, судячи з усього, такому стану доведеться нам адаптуватись протягом тривалого часу. Ну, ми йдемо далі. Кожен третій євро, зароблений Німеччиною, йде зараз на соціальні виплати. Але питання в тому, чи вистачить на все це грошей завтра. Божевільні витрати на соціалку в Німеччині зараз розгортається також дискусія, ви знаєте, про масштаб витрат на соціальну державу. Навіть канцлер Мерц стикається з зростаючим тиском. А одне з американських видань ставить пряме запитання, чи може Німеччина дозволити собі соціальну державу вартістю 1,35 трильйонів євро. Тому що соціальна система саме ФРН, що бере початок, ви знаєте, з реформ Отто фон Бісмарка, сьогодні є однією з найбільших у світі. Німеччина витрачає на неї 31% ВВП, це рекордний показник. І основна частина витрат припадає на пенсії та медичне страхування, включаючи виплати держслужбовцям. Лише у 2024 році, нагадаю, держава змушена була додати до пенсійної системи 118 мільярдів євро понад внески працівників і роботодавців. Особливу увагу зараз привертає також Бюргергельд, це базова допомога. Її отримують в Німеччині 5,5 мільйонів людей, з яких 3/4 вважаються працездатними. Майже половина коштів іде іноземцям. При цьому експерти також попереджають про демографічну бомбу в Німеччині до 2036 року. 16,5 мільйонів людей, це покоління 60-х, вони підуть на пенсію, а їх замінять лише 12,5 мільйонів молодих працівників. З 2019 року в Україні 3 мільйони безробітних, при цьому зберігаються високі енергозатрати, дорога робоча сила та зростання держборгу. Щодо продуктів, то деякі продукти в Німеччині зараз стають справжньою розкішшю, ціни зросли більш ніж на 50% за рік, що сильно б'є по сімейному бюджету, рекордний ріст цін на яловичину. Основною причиною називають скорочення поголів'я великої рогатої худоби. З травня 2015 року кількість тварин зменшилась з 12 мільйонів до 10 мільйонів. Ферми закриваються, часто відсутні спадкоємці для цього бізнесу. Інша цікава історія з Німеччини, і ця історія показує, наскільки вразлива система приватної освіти. Вчителька працювала без диплому, випадок шахрайства. Жінка без педагогічної освіти кілька років працювала в приватних школах різних федеральних земель. Вона отримала близько 143 тисячі євро зарплати, використовуючи підроблені дипломи та довідки. Щодня тисячі батьків також переживають за своїх дітей. Статистика показує, що ризики для школярів на вулицях Німеччини зростають. Діти потрапляють також в ДТП по дорозі до школи. За даними німецького товариства обов'язкового страхування від нещасних випадків, у першій половині 2025 року сталося понад 42 тисячі ДТП за участю дітей та підлітків. Також особливо тривожить, що майже половина аварій пов'язана з учнями від 10 до 18 років, які пересувались там на велосипедах. Експерти також підкреслюють, що підвезення дітей на машинах не вирішує проблему, навпаки, збільшує хаос біля шкіл. Також підіймається проблема з біженцями. Жителі, наприклад, Кьольна скаржаться на нестерпні умови в будинку, де селяться мігранти з Балкан. Район Мюльхайм став джерелом зараз скарг на сміття, зараження щурами, шум. Ситуація загострилась на початку 2025 року після масового заселення родини з Болгарії. Квартири здавались через приватні компанії.
Мешканці регулярно змінювались, місцеві скаржаться на гучну музику, скупчення людей на вулиці, відсутність відвідування шкіл дітьми. Також фіксується порушення правил паркування. Дорогі авто з іноземними номерами ставлять на тротуарах і паркувальних місцях для інвалідів. Служба безпеки міста зараз навіть проводила перевірки, але умови залишаються незадовільними. Місцеві підозрюють, що саме частина проблем пов'язана з комерційним соціальним шахрайством. Мігранти отримують соціальні виплати, використовуючи фіктивні трудові договори. Іншою цікавою новиною є те, що 25 вересня пройшла в Німеччині презентація прототипу баварського бойового безпілотника. Це дешевше, швидше і без пілота. Так саме виглядає майбутній бойовий авіаперсонал Європи довжиною близько 11 метрів, здатен розвивати майже звукову швидкість і літати на низькій висоті, що ускладнює зараз його виявлення. Інтегрована також навігаційна система з штучним інтелектом, стійка до радіоелектронних перешкод. Кожен політ стає більш уразливим, безпілотники, ви знаєте, частіше порушують безпечний простір аеропортів та військових об'єктів. З початку 2025 року, наприклад, в Німеччині зафіксовано 144 випадки появ дронів поблизу аеропортів. Також Сполучені Штати схвалили продаж Німеччині 400 ракет повітря-повітря та супутнього обладнання на суму понад 1 мільярд доларів. Тепер угода очікує схвалення Конгресу. Угода спрямована на зміцнення безпеки союзника по НАТО та відповідає завданням зовнішньої політики Вашингтона. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нові цікаві новини. До зустрічі!